А моя мама дуже вродлива. Якби я була адвокатом на суді, коли вони розлучались з батьком, то це було б все, що я могла про неї сказати. Тато покинув нас, коли мені було 10 років. Він потім ще приходив кілька разів. Ми зустрічались, а він приносив мені, приніс одного разу велику ляльку. Я кинула її в смітник. Ну, щоб не дратувати маму. Мама в школі влаштовувала скандали, казала вчителям не відпускати мене з татом. А тато ще приходив кілька разів, а приніс великого медведя, яскраві олівці з фломастерами. Все це теж пішло в смітник. А одного разу мама побачила нас в парку. Як вона кричала. А потім вона 2 тижні не говорила зі мною. З дитиною 10 років. Я пам'ятаю, що я тоді зрозуміла, що я найбільше боюсь не маминого крику, а маминого мовчання. Мама завжди казала, що у мене всі вади від батька. А якби були чесноти, то були б від неї, тільки їх нема. Зараз мені 30, а мамі 47. Вона керує невеликою будівельною компанією, хвацько водить авто, в неї в підпорядкуванні чоловіки, вона їх зневажає. Але вона часто міняє коханців, і вони мого віку. Я живу окремо, добре заробляю, я перекладаю, пишу. Часто в відрядження їжджу. Стасік мені сподобався відразу, як тільки я побачила його фото в стрічці. Такий маленький, очі гарні.
Я не знала, як знайомитися з людьми, я просто поїхала за вказаною адресою. Я зразу його впізнала. Він бавився з дітьми, він все покинув і пішов мені назустріч. Я ніколи не думала про всиновлення, чесно. Але коли я її побачила, я просто зрозуміла, що ми будемо разом. Я знала точно, що все буде на нашому боці. Я знала, що опікунська рада допоможе, що ми зберемо всі необхідні документи, що все буде так, як ми задумали. І так і сталося. Останньою випадково про це дізналась мама. Вона якось зайшла до мене в квартиру, коли мене не було, і своїми ключами відкрила двері. Побачила там ящики з іграшками, розкидані документи на столі і дитячу кімнату. Як же вона кричала в телефон. Заведи собі пса. Потренуйся на щеняті, візьми її з розплідника, тому що ти його зможеш повернути, якщо він тобі набридне. А куди ти повернеш дитину, якщо вона тобі набридне? А ти знаєш про її спадковість? Гарантовано, що його батьки пияки або наркомани, ну це ж не сім'я, яка не повернулася з Північного полюса. А ти часто у відрядженнях, а ти добре заробляєш, то народи собі сама, якщо тобі так приспічило. А я могла їй відповісти, що вперше в житті я полюбила цю дитину, Стасіка. Але я не відповіла, бо вона б не зрозуміла. Я просто сказала так, а його батьки пияки. І вони залишили його на морозі помирати. І йому ампутували ручку. І там ще купа різних діагнозів. Але ми не боїмося, ми справимося, бо в нас про любов.
І моя мама вперше в житті вилаялась матом в телефон. Я зайнялася лікуванням Стасіка. Ми відновили йому руку, поставили протез, почали вчитися з цим жити. А потім я зателефонувала татові. І на другий же день ми вже бігали по його саду. І їли шашлики з його сім'єю, а його дружина ложила спати Стасіка. А потім ми приїхали додому і ми поїхали в розплідник, тому що нам терміново було потрібно щеня. Так, в цьому мама точно була права. Нам дуже потрібен пес. Ніхто і ніщо не стане тягарем, якщо любиш.